Швидка вечеря без заморочок, смачна, на гарнір картопляне пюре. Нам знадобиться свинячі ребра промити, порційно поділити, посолити за смаком, додати молотий чорний перець, додати паприку солодку, додати хмелі сунелі грамулечку і рослинної олії столову ложку. Перемішали, лишили на тридцять хвилин. На гарячу пательню їх щільненько виклали, обжарили з обох сторін, готуємо заливку. Беремо столову ложку сметани, беремо дві столові ложки е, домашньої пасти, як у вас купована, беріть одну, дві ложки соєвого соусу, вісім столових ложок води. Перемішали, залили ребра, убавили вогонь, накрили кришкою, тушкуєте до готовності. Смачного!